Тепер потрібно такі ж покази почути від Володимира Зеленського, від усіх його п'яти-шести ефективних менеджерів в лапках, якими у нього керують країною, від міністра оборони Олексія Резнікова, від голови С Б У Івана Баканова, який чомусь не сидить в тюрмі досі, а гуляє собі. Реально людина протягувала, абсолютно була бездіяльна, провалила повністю взагалі боротьбу з Еф Ес Бе в Україні, здала такі важливі позиції, провалила кілька важливих спецоперацій українських спецслужб. І сидить собі, гуляє, як ні в чому не бувало, собі ходить по Києву, все в нього добре. Всі мають відповідати. Незалежних, вільних відповідаль-, від відповідальності громадян нема. Статус і влада і гроші, які вони зараз набили собі кишені за ці роки, їх не може врятувати від відповідальності. Тому це дуже важливе інтерв'ю, дуже важливі покази, які мають негайно бути долучені до кримінальної справи.